Вітаю, друзі! тринадцяте серпня. Отже, Покровськ, Донбас. Залишки українського Донбасу здають зелені гниди. Я впевнений, здають цілеспрямовано, виконуючи вимогу Путіна. Але замість того, щоб вивести війська, виконуючи вимогу Путіна, вони влаштовують там імітацію бойових дій і захисту Донбаса. В результаті гинуть звичайні українські солдати, цивільні і так далі. Там повністю розгортається воєнна катастрофа. І, як на мене, вона матиме величезні наслідки. Друзі, от що пише заступник командира третьої штурмової бригади Жорін. Сподіваюсь, ні у кого не виникне думки зараз заявити, що ситуація на Покровському напрямку контрольована. Бо до контролю тут дуже далеко. Сказати, що це стало величезною несподіванкою, не можна. В цьому районі всі старі проблеми, про які кричать вже давно. Комунікація між підрозділами, неефективне застосування військ, брехня на всіх рівнях, відсутність адекватних рішень і так далі. Зараз вкрай важливо зупинити просування ворога. Вони не повні дебіли і бачать, що є успіх, тож будуть перекидати туди сили, аби цей успіх розвинути. А можливі наслідки – це не тільки закриття Покровська, а й взяття під контроль решти Донбаска, решти Донецької області. Тобто повна. А для когось, можливо, це частина політики і частина дипломатії, а не, так би мовити. Дивіться, існує реальна загроза встановлення контроля Російської Федерації над всією Донецькою областю. Ситуація на Покровському напрямку не контрольована. В інших місцях, ну, вчора я спілкувався, мені сказали, в Мирнограді почали затоплювати шахти. Почалася евакуація населення частково. Тобто планомірно відбувається фактично здача Донбасу. Мета – зберегти політичну морду лиця Зеленського і його зелених гнид. Тобто, якби вивели на вимогу Путіна війська, солдати б не загинули, але морда лиця постраждала політично, бо казали б, ти зрадник. А так, Захисник, боремось, хоча насправді розуміють і все здають. От вам і суть зелених гнид. І він же ж не один, не один Зеленський, їх достатньо, їх там просто величезна кількість. І дивіться, схематози в них просто вражають. Вони не тільки здають Донбас, а вони ще й жопу свою рятують, тому що розуміють, що якщо вони не погодяться, то їх будуть батогами, як тих шелудивих собак, ганяти. І один з батогів – це корупція. Вчора в Болгарії на запит України провели масштабні обшуки в справі про корупцію на закупівлі зброї, боєприпасів для Збройних сил України. Колишній заступник міністра оборони Олександр Миронюк отримав назад вилучені при обшуку кошти. дванадцятого серпня в Болгарії пройшла масштабна спецоперація за запитом Національного антикорупційного бюро України. Обшуки проводились в Софії та кількох інших містах, в будинках і офісах торгівців зброєю. Дії координувала Верховна касаційна прокуратура під контролем Національної слідчої служби та за участю підрозділів ем ве ес, жандармерії, спецпризначенців. Обшуки стосуються діяльності зареєстрованої в Польщі компанії «Альфа», яка в двадцять другому — двадцять третьому роках отримала від України оборонні контракти на мільярди гривень, але зірвала більшість поставок. Ключову роль у цих угодах відігравав тодішній заступник міністра оборони Олександр Миронюк. У квітні двадцять другого року Міноборони підписала з Альфа угоду на двадцять чотири і п'ять мільйона євро, стовідсоткова передоплата, на постачання двадцяти тисяч шоломів, двадцяти тисяч бронежилетів та сорока тисяч бронеплит. Хоча бронежилети та плити зрештою доставили, понад одинадцять тисяч шоломів повернули як браковані. Ще п'ять тисяч так і не прийняли на баланс Збройних сил України. Попри ці проблеми, у жовтні двадцять другого року міністерство замовило в цієї ж компанії ще двадцять тисяч шоломів і п'ятдесят тисяч бронежилетів на майже п'ятдесят мільйонів євро. Шоломи так і не надійшли, а половина бронежилетів не пройшла випробування.
Паралельно укладалися багатомільйонні контракти на артилерійські боєприпаси та техніку, гвоздики, сто двадцять два міліметри снаряди та ракети «Град». Алфа отримала великі аванси, але поставила лише частину замовленого, іноді менше десяти відсотків. Станом на початок дві тисячі двадцять третього року борг компанії перед Міноборони України перевищував три і п'ять мільйона гривень. Схеми через «Прогрес» і роль Миронюка. Частину боєприпасів Міноборони закуповували через державного спецекспортера «Прогрес». За даними журналістів, саме через «Алфа» «Прогрес» мав придбати болгарські снаряди до Д тридцять, Д двадцять та ракети «Град» на суму понад сімнадцять мільярдів гривень. Куратором цих контрактів в «Прогресі» був Олександр Миронюк, колишній заступник міністра оборони, якого раніше фігурували у гучній справі про закупівлю неякісних бронежилетів. Постачальник виконував замовлення для «Прогресу» значно дисциплінованіше, ніж для прямих контрактів Міноборони, але за суттєво завищеними цінами – до п'ятдесяти семи відсотків вверх надлишку на ідентичних боєприпасах. В двадцять другому році під час обшуку Миронюка правоохоронці вилучили понад сімнадцять мільйонів гривень, чотириста тисяч доларів, сто тисяч євро, які були заховані в дивані. Пам'ятаєте цей диван? Хоча гроші визнали речовими доказами, суди відмовились накладати арешт або згодом його скасували. Зрештою, кошти повернули посадовцю. Після того, як він надав нотаріальну заяву, що вони нібито належать вісімдесятишестирічній харків'янці, пов'язаній з бізнес-групою «Хадо», давнім партнером «Прогресу». Ну а щодо компанії «Альфа», то йдеться про щонайменше сім контрактів, загальна сума яких сягає близько двадцяти одного мільярда гривень. Друзі, а тепер подумайте, навіщо здають Донбас, навіщо виконують вимоги Путіна? Бо Трамп їх оцими контрактами і всім, це ж тільки один епізод, два точніше, а їх сотні. На пожиттєве. Бо вони наших українських воїнів, наших захисників, наших хлопців відправляли на фронт, відправляли в безумні м'ясні штурми, а саме в цей час гешефт на війні робили, баригували на крові. Горіти їм в пеклі. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, Змінимо нашу країну, зробимо її сильною, великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.